Місяць заспокоюється не однаково у всіх, тому важливо знати саме свій спосіб швидшого відновлення. Розслабити місяць в натальній карті – це третя частина відео і серія відео, як читати натальну карту. Якщо ваш місяць в стрільці, допоможуть розслабитись нові враження. Потрібна якась подорож, ідея, мотивація вивчити щось новеньке. Помріяти, попланувати ваше майбутнє. Така розмова допоможе розслабити цей місяць. Якщо ваш місяць в Козерозі, то ваше розслаблення і спокій приходять через контроль і планування, коли є список і все виконано прямо по пунктикам. Місяць розслабляється. А якщо важко знайти час для відпочинку, вносьте прямо в графік розклад вашого дня. Місяць водолії розслабляється, коли немає тиску, коли немає контролю, обмежень. Цій людині можна побути наодинці, переключитись на свої ідеї, мрії, плани на майбутнє, свіже повітря, прогулянка, почитати про технології, про інновації, про щось нове. Місяць в рибах розслабляється через воду, через тишу, через сон, будь-які заняття в творчості, будь-де, де ви можете побути наодинці, в тиші або на природі. Жорсткі вимоги тут не працюють, потрібен м'який режим. В мене є телеграм, де я беру розбори натальних карт на замовлення, а також розказую про всі астротенденції. Тому приєднуйтесь, буду рада бачити.